Олександр є саме тим, хто на полі бою проявив свою безмежно велику відвагу, мужність. Ми повинні пообіцяти йому і кожному воїну, що кожен з нас будемо докладати максимально зусиль для того, щоб в єдності здолати ворога, тому що ми достойні жити в цій країні, за яку Олександр, ваш син, чоловік і батько, віддав своє життя. Слава Україні!
Героям слава!
Ще молимося за упокоєння душі спочилого, загиблого воїна і захисника нашого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної й невільної. Дякую йому за його життя, яке він прожив гідно і поклав своє життя за кожного з нас і за майбутнє покоління, яке народиться і буде жити.
Олександр, не вагаючись, як вже було сказано, двадцять четвертого добровольцем став до Збройних сил України боронити країну. Його вибір дуже важливий для нас, тому що це вибір чоловіка, який, розуміючи всю небезпеку, став на захист мирного населення. На жаль, він загинув. Ми його вам не зможемо повернути. Але ми з вами одна родина. Тому що останні два роки бійці сто чотирнадцятої бригади ділили з Олександром усе. І ми з вами будемо ділити усе. І радості, і горе.
Ім'я солдата Федорова Олександра Олександровича навіки буде вписано в книгу пам'яті полеглих героїв України. Слава Україні! Героям слава! Почесна варта струнко! Від президента України, Верховного командувача, командування військової частини та побратимів прийміть, будь ласка, державний прапор та скорботну грамоту як символ незламності Олександра.